Всім привіт! І це буде рум-тур е, хати Avatar World. Перший йде у нас така кухня. Такий світильник я трошки тут не порозставляла. Ну, така ось кухня простенька. Я забула стола поставити, ну це нічого. О, тут же буде. Коротше. Е, ну, типа кухня. Це в нас е, гостина. Тут у нас вже йде така ось е, ось такий ось підвіконник. Це вулиця. І йде у нас ванна. Ось така ось ванна. І тут ще ванна. Йдемо на другий поверх. Іде знову ось така гостина. Мами кімната. Простенько. Кімната е, подружки. Вона деколи приходить до подружки, типа, на ночівлю. Кімната подружки. Е, е, гардероб. І кімната дитини самої. Ось така, ось така. Ну, такий малесенький румтурчик в мене вийшов. Це балкон у нас. Такий маленький румтурчик вийшов у нас. Всім па-па.